Про ротарі рух я взнала ще задовго до створення нашого ротарі клубу в Полтаві, тому що як перекладач міськвиконкому на громадських засадах я часто супроводжувала делегації до Німеччини, і одного разу ми відвідали підприємство, яке очолював ротарієць, і відвідали їх засідання. Тобто я знала, що це дуже серйозна організація, дуже поважні люди. Єдине, що там не було жінок, але про це я буду розповідати пізніше. Друге запрошення вже вступити до ротарі клубу мені поступило від ротарі клубу «Кобеляк», які, як це не дивно, створилися раніше, ніж ми. Тому що я знову ж таки супроводжувала нашу делегацію, це були керівники ремонтно-транспортних підприємств до Німеччини, і один із них був ротарійцем, і він запросив мене вступити до клубу. Але я сказала, що це дуже далеко їздити. А третій раз запрошення поступило від Віктора Однодворцева. Це був підприємець в Полтаві, який вже тоді вкладав свій час, свої гроші для служіння людям. Він оплатив подорож нашого ансамблю, тобто це були співаки, танцюристи, які виступали у Франції. І під час одного з виступів до нього підійшла Наталя Карманья. Це була ротарійка, француженка українського походження, і сказала, що вони б могли надавати допомогу Полтаві, підтримувати різні проєкти, але для цього треба, щоб у Полтаві був ротарі клуб. Віктор цю ідею підхватив, а оскільки ми дружили родинами, наші діти ходили до одного класу, то ми інколи зустрічалися разом, то в них вдома, то в нас вдома. Отже, він з'явився в мене на кухні, де ми пили чай. Це було не один раз, тому що я зразу не погодилась, а тепер я скажу чому. Щоб стати членом ротарі клубу, треба було досягти чогось у своїй галузі. У мене на той час були такі досягнення. Я працювала старшим викладачем кафедри іноземних мов сільськогосподарського інституту, зараз це називається Аграрна академія. Я створила у дев'яносто четвертому році свій мовний центр лінгвістикум, де я була і директором, і викладачем німецької мови. Я працювала перекладачем на громадських засадах на міськвиконком, на державну адміністрацію. І крім того, я інколи працювала із, на фірми, тобто на німецькі фірми. Ну, все це, так би мовити, давало мені право вступити до ротарі клубу. Але це було для мене дуже велике навантаження. Тобто я настільки була зайнята, що я сказала Віктору зразу, що я не зможу робити ще й цю роботу.
Він з'явився знову і сказав, що це набагато важливіше, і я потім зрозумію те, що я роблю. І я таки погодилась, вступила, тобто я стала першим секретарем Ротарі клубу і почала свою діяльність, і жодного разу за всі двадцять вісім років існування клубу я не пожалкувала, що я вступила до цього клубу. Першим президентом Ротарі клубу став Удовіченко Олександр Васильович. Це дуже яскрава особистість. Просто його не можна не поважати. Дуже надійна людина, дуже з великими організаційними властивостями. Тобто він нас підтримував у всьому, чи то фінансово, чи то організаційно. І просто з ним було приємно співпрацювати. Ми з ним були зареєстровані перші, тобто ще в дев'яносто шостому році секретар Алла Рубан і Олександр Удовіченко, президент. Кожен із нас, хто вже був, наприклад, от я мала когось порекомендувати. Я порекомендувала Перетятька Петра Івановича. Чому? По-перше, він тоді вже був, очолював в обласній адміністрації відділ зовнішньоекономічних зв'язків. Але я його ще знала як свого учня. Він у мене вчив німецьку і в групі, і індивідуально. Тобто я порадила Віктору звернутися до нього. І слава Богу, що він прийшов у нас в клуб. Також дуже яскрава особистість. Він, між іншим, на деякий час зникав з клубу, бо він був у Німеччині консулом від України. Саме цікаве, що в наш клуб потрапило багато жінок. У Німеччині, в інших зарубіжних клубах це було неможливо на той час. Я не знаю, чому це було дозволено Україні, чи, можливо, вже й там було дозволено. І в наш клуб прийшли такі е, і чарівні, і дуже е, енергійні, і дуже талановиті жінки, як, як, наприклад, Наташа Іванченко і Наташа Захарова. Тобто вони були з самого початку. І ось я хочу показати, е, на, е, був випущений календар е, Ротарі, саме жіночий календар. І на цьому ви бачите жінок нашого клубу. Нас тут дев'ять. Але повернемося до нашої хартії, до реєстрації. Двічі в Полтаву приїжджав мсьє Ложель. Пан Ложель – це ротарієць дуже-дуже давніх часів. Йому вже зараз десь під сто років. І, на щастя, він був живий, коли ми святкували своє двадцятип'ятиріччя. Тобто він ще там якось нам передавав вітання. Він розповів, як оформити документи, розповів взагалі про ротарі рух нашій ініціативній групі. І що було, ну, мені так приємно, тому що я, як перекладач, оформлювала всі ці документи, що це був єдиний клуб, він сказав, ну поки що, який за один раз зробив правильно всі документи. І ми були зареєстровані, а потім він знайшов у Франції і у Німеччині два клуби-спонсори, і вони приїхали на святкування вручення нам хартії. І тут у мене ці чудові фото.
де ми бачимо мсьє Ложеля і Олександра Васильовича Вдовіченко. Я, звичайно, також стою на сцені як перекладач, як секретар. На цьому фото ми бачимо двох президентів Ротарі клубів Франції та Німеччини, які приїжджали на вручення нам хартії. Після вручення хартії ми отримали запрошення, наш клуб, відвідати клуби Франції та Німеччини. І ми це зробили. Тобто я якраз організовувала тоді цю подорож, тому що я спілкувалася з ними німецькою мовою. І, на щастя, французи дуже гарно володіли німецькою мовою. Ми відвідували клуби, відвідували їх засідання і відвідували підприємства ротарійців з цих клубів, не всіх, звичайно. І знову ж таки вразила їх організація, їх порядок в усьому, така е, ґрунтовність в усьому. І зустріч була також організована на дуже високому рівні. Нас повезли в місто Страсбург. Чому в місто Страсбург? Тому що ротарійці були в цьому клубі із Страсбурга, хоча клуб Інгвілер, місто називалось у Франції, з французьким клубом у Франції. Нам була організована чудова подорож. Це було на такому ось катері, але що було саме цікаве? Екскурсія була французькою мовою, жоден із нас не володів французькою мовою. Але як це було гарно, знаєте, в тому плані, що «Regardez à gauche», ми знали, подивись наліво, «regardez à droite», подивись направо. І ми тільки дивилися, і це було <laughs> теж чудово. Проживали ми в ротарійських сім'ях, це було у Франції. Ось в одному з будинків тут проживала я. На цьому фото наші хазяї, і на, на цьому фото я з дружиною Олександром Вдовіченко. Він сам не зміг поїхати, але відправив свою дружину. Ми відвідали також роботу президента Ротарі клубу Нюртінген, пан Фішер. Пан Фішер очолював сільськогосподарський інститут, є таке Fachhochschule. Є університети в Німеччині, а є е, інститути. І в них своє е, господарство дослідницьке, вони вирощують е, різні квіти, і ось тут ми бачимо е, весна, дуже гарно, ось їхні тюльпани. Це була перша, можна сказати, українська група, мабуть, яка відвідала ці ротарі клуби. І ось у нас була е, така гарна зустріч у ресторані, е, в дуже такому елітному ресторані. І французи запросили е, співачку, яка була з Болгарії, і сказали: зараз ви заспіваєте свою пісню. І ця пісня була «Подмосковные вечера». От, а наша ротарійка, яка була в цій подорожі, Наташа Іванченко, сказала: як це? У нас є своя пісня, ми вам заспіваємо свою пісню. І ми там виспівували на дев'ять голосів, нас було дев'ять, да? Місяць на небі, зіроньки сяють, тихо по морю човен пливе. Ну, начебто вийшло гарно, вони нам аплодували. Ну, тобто ми тоді продемонстрували, що є Росія, але є й Україна. От. І звучали українські пісні, ми їм співали українські пісні.
Я ще двічі була секретарем Ротарі клубу при президентстві Саші Гранька і Вані Момота. От. І один раз я була президентом. У нас взагалі проходить ротація. Тобто, що таке ротарі? Це ротація. Ти можеш тільки один рік бути президентом. І це чудово. По-перше, ти викладаєшся по, ну, по повній програмі. По-друге, нові ідеї, нові люди. І ось що припало на мою каденцію. Тобто я була президентом дві тисячі другого — дві тисячі третього року. Президентство мені передавав Саша Козуб. І ще під час своєї роботи він почав працювати над програмою разом з клубом Iron Dequoit в Америці, над програмою «Надамо дітям шанс». Тобто це була вища освіта, це для дітей, сиріт, які мали певні успіхи в навчанні і могли брати участь у цій програмі. Вже коли я стала президентом, ми з Наташею Захаровою <clears throat> відвідали школу-інтернат, де нам було запропоновано чотири кандидатури, але відібрати ми мали тільки дві. Коли ми почули про долі цих дітей, ми не змогли відмовити двом іншим. Тобто там були дві дівчинки, Галя та Марина, і два хлопчики Вася та Толя. І ми сказали, що якщо клуб не, клуб не зможе підтримувати всіх дітей, то ми самі з Наташею вдвох будемо їх підтримувати. На щастя, у нас дуже надійний, дуже гарний клуб, і всі сказали, що ні, ми будемо їх підтримувати. Америка, тобто клуб Iron Dequoit, надсилали нам кошти, а ми вирішували їх побутові проблеми, проблеми з гуртожитком, з іншими. Ми їх запрошували на засідання. І ось уже продовження, тут на цьому фото продовження програми, де вже президент Вася Василик, якому я передавала президентство, з цими дітьми. Хочеться розповісти ще про наші проекти, які стосуються допомоги дітям і молодим людям. Це були проекти стажування. Причому ці проекти ми не самі створювали. Поступало запрошення з Німеччини, наприклад, що вони можуть надати стипендію для навчання у німецькому вузі. І ось одну таку стипендію виграла наша студентка, студентка сільськогосподарського вузу Ірина Кузьменко. Тобто була співбесіда, звичайно, відбір, це не тільки ж вона, тобто це був відбір серед клубів України. І вона навчалася в університеті Хоенхайм, тобто повністю. Дуже багато було стажувань, які тривали три місяці, два місяці, чотири місяці для студентів полтавських вузів. І ми також брали участь, тобто відбирали студентів, вони, але умова була, щоб вони володіли мовою. Коли тебе обирають президент-електом, тобто ти станеш наступним президентом потім у наступному році, ти маєш пройти навчання.
І мені випало так, що навчання моє, моє мало бути у Польщі. Тобто перший раз я їздила в Пшемишель, а другий раз я їздила у Варшаву. І тут, знову ж таки, дуже гарно проявили себе ротарійські друзі. Секретарем у мене був тоді Дуднік Олександр Пилипович, а Саша Козуб, як президент, який був до цього, дуже нам допомагав. І він поїхав разом з нами до Варшави, де ми пройшли семінар і ну, навчилися, що нам робити у нашому році. Ми підтримували зв'язки з нашими спонсорами, з ротарі-клубами Франції, більше Німеччини, але це були такі не дуже тісні вже зв'язки, тому що велика відстань, ми вже в іншому дистрикті, але ось, наприклад, пан Фішер завжди нам надсилав кожного року ось такі е, листівки, де його родина, фотографії е, його синів, наприклад, і завжди е, писав якісь там побажання гарні до Нового року, і я все це приносила в клуб і зачитувала. І коли почалася ця е, страшенна війна, то першим, хто мені подзвонив з-за кордону, це був пан Освальд. Це був е, Роланд Освальд, який приїжджав до Полтави, будучи президентом е, ротарі клубу Інгвіллер. І він запитував, як нам допомогти. І дзвонили і ротарійці з Страсбургу, які також нас тоді зустрічали, це родина Кастлер, Доріс та Жан, і також запитували, як нам допомогти, і дуже нам співчували. Я думаю, проекти – це чудово, допомога – це чудово, але ще в ротарі є таке поняття, як спілкування. І це одне з найкращих, мабуть, що нас підтримує. У нас дуже гарний, потужний клуб, але ми дуже любимо спілкуватися один з одним. І коли ми спілкуємося, це не обов'язково засідання. Це може бути виїзне засідання, це відвідування театрів, це відвідування галереї неодноразово, це відвідування музеїв. От навіть ось на цьому фото ми бачимо, що ми відвідували могилу хана Кубрата, тобто яка була знайдена у Полтавській області. Мабуть, це нас буде підтримувати завжди цікаве, змістовне спілкування. Я у Ротарі клубі двадцять вісім років і, звичайно, отримала дуже великий досвід. Перш за все, я думаю, це толерантність. Тому що, щоб клуб утримувався, треба інколи забути якісь свої амбіції, ще щось своє, з чим ти не погоджуєшся, і просто все робити для загальної справи, для служіння іншим. Оце, мабуть, такий самий головний, тому що у мене було дуже багато випадків, коли я з чимось не погоджувалась, але навчилася толерантно відноситися до чужих ідей і до, до інших людей. Е, взаємодопомога також, от, е, яку я відчувала завжди. І завжди бажання просто прийти у цей клуб, тому що просто бажання підходить понеділок і хочеться піти на засідання.